Яке найяскравіше враження літа?
Ставок.
Це все?
Ставок, друзі, шашлик, відпочинок.
Не знаю, певно, цього літа жара була, жарко. <laughs> Була в Одесі, правда, на морі не була, але яскраво було чути вибухи вночі. На жаль, більш нічого такого особо яскравого не було.
Сонце і тепло, але було б саме яскраве, якби була перемога і мир став вже в нас на землі, в нашій країні.
Мабуть, поїздка до сина в Німеччину. До сина, до онука.
Літо — це сонце, це тепло, це, я знаю, це все, що є. Зимою цього нема. Це мої враження. Ну, я навіть не можу сказати. Ця війна, вона все портить.
Яке найяскравіше враження літа?
Що я нарешті кудись з'їздила, побачила щось нове, нові міста України, бо за все життя я мало де подорожувала, і цього літа, так як я вже живу одна, я працюю, заробляю гроші, і я змогла собі це дозволити.